Добрий раночок усім. Я вам пообіцяла, що я налагоджу графік влогів виходу після того, як я повернулася з Карпат. У мене все пішло не по плану і почали влоги виходити рідше. Я намірююсь, <laughs> як сказати це українською слово. Я планую це виправити, тому одразу не затягую. Вчора закінчила знімати попередній влог, сьогодні починаю знімати вже наступний. Доброго ранку всім. Я сьогодні прокинулася о 9. Якщо чесно, спала я погано, бо мій кишківник веде себе дуже странно після антибіотиків. Я п'ю оці всі пробіотики, бактерії, все, що тільки можна. Ну, я сьогодні мало спала вночі, вибачайте за подробиці. Але тим не менш, я прокинулась в хорошому настрої, з великою кількістю і запасом енергії. І навіть зараз все одно їду в тренажерний зал, бо що? Бо пропускати не гоже. Я ввечері ще сьогодні, скоріше за все, танці вестиму. Після залу хочу поїхати в торговий центр. Мені потрібно знайти собі все-таки сукню якусь на свій день народження, тому що це якась просто проблема. Я не знаю, я вже скільки часу не можу знайти підходящий лук. А зараз ще такий нюанс, що почали передавати на суботу дощ. І я взагалі не розумію, що це буде, тому що у мене планувалося святкування на терасі у нас в дворі на вулиці. І якщо буде дощ, то все, що я придумала і підготувала, піде по одному місцю. Тому я просто досі маю надію, що прогноз зміниться і доща все-таки не буде, і буде тепло, і буде класно. Вот, переходьте дорогу, будь ласка. Не спішіть. О, щас Асю треба не забудь забрати. Я зараз їду, вона якраз закінчила манікюр, і тут по дорозі, коротше, до залу я її маю забрати. Бо я так заговорилася. Так що мені треба знайти такий лук, щоб він підійшов, і якщо на вулиці буде 30 градусів, і якщо на вулиці буде 20 градусів, розумієте? Я взагалі не розумію, щоб це ще в дрес-код вписувалося, в той, який я придумала. Коротше, не знаю. Так що будемо з вами сьогодні шукати мені наряд. Чуть в бордюр не вкліпалась. Це Асія. Привіт. Привіт. Ой, чуть в бордюр не вкліпалась тільки що.
Я бачила.
Поворотничок називається, однією рукою включала. Так, тепер в зал. Вот, надіюся, там не обісрусь ніде.
Ну що, ми вже бистренько зібрались після залу і перемістилися в торговий центр. От ми зараз в першому магазині, у мене поруч плаче дитина, не звертайте увагу. Я йду міряти першу сукню, бо ми йдемо шукати, що я буду вдягати на свій день народження. І Асі теж треба. Так, перша сукня. Мінус. По-перше, вона дуже просвічується, прям, типу, дуже. По-друге, мені не подобається, що внизу немає розрізів, а вона просто така, як отака. І ще й важка. Отут я в цих шлейках, якщо чесно, зовсім не впевнена, бо відчуття таке, що вони можуть просто луснути. Ну, але по талії сидить красиво. Все інше не туди. Коротше, сукня мінус, резерв не підійшов, ідемо далі. Зараз у нас Зара, Бершка, таке, коротше, все.
Кстати, в H&M теж можна подивитись.
В H&M можливо.
Мені здається, що можна знайти.
Можливо. Так, спочатку в Бершку давай, да?
Тут вона, по-моєму.
Є, звісно, варіант, що там, да. Що там все буде занадто хіпстерське, підліткове, бо вони зараз люблять Бершка, оцей стиль для тінейджерів.
Ага.
Ну, вони завжди такі були, просто ми переросли Бершку, мабуть.
Да.
І ще, до речі, в Страдіваріус теж можна зайти, да.
Страдиваріус теж. Не пам'ятаю, коли там останній раз хоч щось собі знаходила, але.
Да. Вибачайте, що світло мерехтить. Оця сукня, наприклад, вона підходить по дрес-коду мені, але я в ній буду як дитина просто. Так, в Страдіваріусі знайшлося більше варіантів, аніж в резерві, де я тільки що була. Щас поміряємо. Ну, ці штани я беру вообще просто так, навіть не враховуючи на день народження або ні. Я хочу просто такі штани собі. Ні, це теж погано. Чому це так складно? Боже, я, вибираючи цей дрес-код, розуміла, що це найлегший дрес-код, який тільки можна придумати.
Ага.
Я вже 2 тижні не можу знайти те, що я вдягну, розумієте? Це ужас.
Ці штани, якщо нічого не знайдеш.
З топом вдягнути, який мені прислали агентури, якщо що. Да, я теж вже це врахувала. Коротше, запасний варіант є. Я купила штани, якщо що, нам є від чого відштовхуватися. Це вже хорошо. В Бершку тепер прийшли.
О, вау!
Що? Що? Вау!
Це в твоєму плюс-мінус стилі.
І тобі підійде.
Ні.
Зайшли в роздягальню, Ася така, тут якийсь передоз хіпстерів чи яких там квадроберів.
Підлітків. Подивіться на цей стул.
Я називаю його стулом від геморроя. Будемо примірятися зараз. Коротше, ми і сукню знайшли, і топи, і кофточку. Насправді, в Бершці, я вам скажу, доволі багато того, що...
О, ти взяла цей боді.
Да, доволі багато того, що підійде. Я зараз поміряю сукню, а потім всі інші топи буду міряти з штанами, які я тільки що в Страдіваріусі купила.
Так, ну лот number one.
Непогано, дуже непогано.
Блін, куди мені знять, щоб вам було видно гарно? Отак.
Мені подобається дуже оцей візерунок. Він такий пляжно-джунглевий. Дуже гарна спина тут дуже красива.
Да, дуже гарний.
Мені подобається, що я зря качаю? Ні, що показую.
А ну покажи.
Довжина класна. І я там буду босячком внизу або в босоножках, щось таке там буде, якісь, коротше, чуні. Але прикольно. Зараз поміряємо це інше теж. Але це варіант.
Наступний лот, штани ви знаєте, тепер боді.
Так, давай відійду. Коротше, боді класний, але просто не підходить тут текстура оцього вафельного боді до цих штанів.
Да, він такий.
Типу, вообще, це якщо придиратися. А ми придираємося.
Спинку, спинку.
Ми прийшли, щоб придиратися. Це наша основна задача. Красиво, коротше.
Спинка гарна.
В якомусь із варіантів всесвіту я би могла цілком так вдягнутися. Я, кстати, досі не показала там картинки дрес-коду, але я їх десь там прикріплю, напевно, раніше, щоб вообще ви розуміли, що я шукаю. Бо без контексту вообще непонятно, що я тут в штанах стою на день народження вдягаюсь. У нас там стиль такий, Island Casual називається. А, штани мені треба знімати. А, мені боді треба зняти.
Да, топи. А воно через низ знімається, воно не защібається.
Помагай.
Наступний топ. Дуже гарненький насправді. Він дуже класно груди підкреслює. Ой.
Наскільки я Island Casual, відчувається вайб?
Да, тільки чуть правіше. Ага. Тепер точно вайб.
Мені тільки ще коктейлі не
Ні, насправді класно виглядає. В принципі, цікаво.
Да. Мені здається, якщо вдягну, типу, ці штани з тим топом, гіпер, який ми просто про який ми говоримо, то буде, типу, так само в плані, що не буде яскравіше, ніж отак.
Угу. Угу.
Мені навіть отак, мабуть, більше подобається.
Да, бо так ти впевнена, а гіпертоп то так, ти не міряла.
Гіпюр просто там той топ, він тут зав'язується, і там трошки страшно.
І там текстура ж знову. Ага.
Коротше, я не зможу так бігати, як я би змогла бігати в цьому.
Ну це класно.
Тут теж спинка. Ми сьогодні качали, кстати, в залі.
Ідея. Як куди там вам, коротше.
Коротше, да, запам'ятаємо це, да?
Берем. Угу, да.
Щас оце ще можна поміряти, але мені здається, що це буде гірше.
Да.
Бо цей бежевий, і він як костюм виглядає.
Ну це і прям вайб пляжа, правда. А це так. Для квадроберів.
Ну, ми такі.
Ми вивчили нове слово просто.
Всі квадробери, хто дивиться моє відео, вибачте, будь ласка, що ми сміємося.
Я не буду вибачатися.
Ми ще зайшли в Чер 17, тут є ось така сукня. Я, звісно, не розумію, просвічуються навіть білі труси, можливо, з бежевими буде краще. Але мені дуже подобається її фасон. Дійсно, така дуже класна. Вписується в те, що я хотіла, але це розмір М, вона на мене великовата тут в грудях. Зараз подивимося, вийдемо кудись, де нормально ловить інтернет, і подивимося, можливо, є XS чи S на сайті, у них, можливо, можна буде замовити. Мені подобається прямо ця сукня. Я вже устала. Ася теж вже устала. Ми вже устали очень. Ми перемістились в Голді, і я вам скажу, я набрала найбільше речей на примірку тут. Тут найбільше всього по стилю підходить. Слухайте, я першу сукню вдягнула, вона мені так подобається. Вона, звісно, синя, а у мене, типу, по ідеї, як воно було в голові, то це має бути щось бежеве, таке нюдове, біле, не знаю, може там світло-блакитне. І ніби якби вона була трошки світліша, було б взагалі ідеально, але мені просто дуже подобається її фасон.
Вау.
Скажи, вона така лялькова.
Фасон реально крутий.
Реально, і вона на зв'язках ззаду, що вона добре фіксується, її можна спустити з плечей, і воно нікуди не дівається з тебе.
Угу.
Мені подобається, що вона тут така пухнаста. Коротше, блін. Мені дуже подобається ця сукня, насправді. Я це тільки кажу ребятам, що, типу, що темно-синій колір, хотілося б світла, щоб воно було.
Угу.
Але вже, типу, з того, що маємо. Ну, ладно, щас я всі інші ще поміряю тут повно. Але ця красива дуже. Чуть-чуть не хватает. Не хватает чуть-чуть яичек. Така ще, ну, коротше, не така в вайбі Бріджертонів, але я не дуже в ній себе відчуваю. І тут не хватає чуть-чуть об'ємчиків.
Наступний варіант, така сукня. Теж хороший варік насправді. Єдине, що мені трошки не подобається, що тут такий вигнутий силует, що візуально трошки зменшує груди, мені здається, але вона симпатична. Єдине, що тут не виходить отак спускати, точніше виходить, але тоді ось тут може сукня з'їжджати вниз. <laughs> Там Ася ззаду сидить. Коротше, не так тоді виходить комфортно. Ну так, мені 6 із 10. Блін, ця мені подобається. Вони всі мені подобаються, але всі не на 100%. От, типу, немає чогось такого, що я прям вау. Але в цій дуже зручно. Дуже насправді. Мені подобається, що вона така розширюється, коротше, спідниця з сонечком іде. Що не в обтягон прямо. Ася там вже засинає. Ну, казала, що ми сьогодні ще будемо танцювати. І ми будемо сьогодні ще танцювати. Я приїхала. І дивіться, бачите, от хто це тут у мене. Смотрите. Смотрите. Ти що, дійшла нарешті?
Ну, не тільки ж відосики дивитися в інстаграмі, правильно?
Скажи, я в шоке. У нас получается сегодня, смотрите, Маша, Маша, Маша і Катя. Ну, ще Ангеліна має приїхати, но три Маші, три отак от в одному залі, це, звісно, сильно. Зараз ми будемо танцювати, зараз ми будемо вчити хореографію. Вчити ми будемо, причому одну з моїх улюблених хореографій, я її вже вчила з дівчатами, які ходили з іншого потока, скажімо так. Але сьогодні всі, хто не вчив її раніше, поэтому я така, да, я хочу знову через це пройти. І ми будемо вчити сок, персик, сок просто. Поїхали.
Поїхали. Ще раз, що, спочатку чи откуда? Давайте ми з цього згадаємо.
Ні, давайте все.
Да. Отсюда і хвилька, хвилька, оп, точка, шаг за голову і вниз. Поставили ручки і поїхали. Умнички, умнички. І отсюда, дивіться, згинаєте ліву ножку. Маша, давай. Вот. Під'їжджаєте колінком, сідаєте жопкою через круглу спинку. Ми піднімаємося, ставимо ліву ножку, піднімаємося. Да. І отсюда шаг правий, лівий.
Ми це будемо ще вчити?
І це все. Оце ми вже вивчили. Тільки що я вам показала, це ми вже вивчили. Роз'їхались, зібрали ножку.
Під'їхали коліном. Воу. І стали на ліву, підтягнули праву. Шаг, шаг. Все, оце на сьогодні ми типу першу частину якраз вивчили. Поїхали. Умнички, дядьки, блин, горжусь, конечно.
You are the cold inescapable proof. You're in the life in the
Хорошо.
You are the cold inescapable proof. You're
Ну що, живы? 7, 8.
You are the cold inescapable
Хорошо. І вниз. Точка. Закрили. З'їхали. Шаг. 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 Ну секс, блін. Я вам трошки музикально буду маякувати.
Як? І жестами трошки там.
Перед чи після?
Перед. Як
Ми зробили оп, відкрились ручками, да. Дальше ручка поїхала і переставляєш ножку, да. Хоп, хоп, відкрилась і довільний 4 счета.
Ага.
Дальше точка, точка, точка і хвилька, хвилька. Все, погнали. Точка наверх. Да. Шаг. І ще оця ручка, яка була вверху, да, вона ж у тебе спускається, да. І шаг вниз, і ручки поставила, і розкорячка.
Пиздец.
Погнали, girls, мои хорошие.
А який рух перед усім? Усім.
Хвилька одна, друга, потом точка.
Ага, хвилька, поняла.
Да, да.
Угу.
Поехали.
Inescapable proof. You're the evil.
Ручки, поворот, відкрив. І вниз. Хвилька, хвилька. Шаг, вниз і поїхали. Точка. Закрили шаг. Шаг, шаг, шаг. Потанцюйте ще.
Давай, да! Фух, це було спекотно, дуже, якщо чесно, дуже було спекотно, але дуже класно, я скучала, бо я не танцювала, виходить, десь 2,5 тижні, якраз поки я була в Карпатах, потім хворіла. Коротше, тільки зараз ми десь добралися до танців, дуже класно попрацювали. Голова вже грязна стала, бо я її пропотіла зараз знатно, але зато продуктивно було. Що ти там, Машуль? Все? И все? Ты где? Привет.
Привет.
Що, як ти?
Мені класно.
Понравилось?
Да, я хочу ще.
<laughs> Правильно, так і надо.
Приходьте всі.
Приходьте всі танцювати до нас. У нас тут класно. У нас, звісно, нерегулярно тренування <laughs> виходить. З тим, як в мене як не срачка, то болячка просто якась. Але коли вони стаються, то це дуже класні <laughs> тренування. Так що, бачите, плюс один танцівник в цьому світі зараз з'явився.
І плюс завтра кріпатурочки трошки на ножках появляться.
Конечно. Маша каже, що так втомилась, як наче на функціональне тренування сходила.
Да, дуже, дуже прям вся зійшла.
Да. Бо все включається, там нема м'язочка, який не працює, поки ти танцюєш.
Угу. Да. Ну, мені дуже подобається, насправді, це прикольно.
Да.
Це типа така приємно.
Ще й на підборах, що в тебе завжди в тонусі ноги знаходяться.
Угу.
Тобто, фактично, всю годину, поки ви танцюєте на каблуках, на хілсі, у вас підкачуються м'язи на ногах. У мене за рахунок цього завжди ну, ікри отут такі тонусні, коротше, видно, що на них часто стоять на каблах. А я таке люблю. Дуже люблю. Зараз приїду додому. Я як помиюсь, як останній раз в житті, бо я така липка, що ужас.